Так, наш головний експерт прийшов з школи, замовляв шубу. Ти знаєш, що бабка сьогодні не приїде?
Приїде.
Автобусу не було. Ні, серйозно, автобусу нема, завтра приїде.
Добре.
А ну. Яка шуба?
Смачна.
Мама як казала?
Ніжніша.
<laughs> Смачного.
Дякую.
У тебе які сьогодні плани? Лягати поспати?
Чохол
Ні?
Потом.
А що?
Мамі стекло поміняти, чехол купити.
От у нас скільки в хаті народу, у кожного свої плани. Максим сьогодні рано десь ландав в городі, сказав, що в нього діла. Сашко прийшов, каже, у мене свої діла. Мені треба чохол поміняти, скло захисне і ще там щось.
І стекло. Да.
Ілонка прийшла, каже, що гарні оцінки сьогодні заробила, 11-12, з подругою на льодовий майданчик хочуть йти. Коротше, не знаю, як мені все це.